Профілактика закрепів і хвороб сечостатевої системи.
Добрий день! Зараз ми поговоримо про закрепи. Закрепи можуть виникати при тривалому постільному режимі, різних захворюваннях органів травлення. Основні профілактичні заходи: режим харчування, режим пиття, руховий режим, гімнастика та вправи, контроль за емоційним станом. Дотримуйтесь наступного режиму харчування. Приймайте їжу 3-4 рази на день, при цьому інтервал між прийомом їжі не повинен становити більше 4-5 годин. Вечеряти рекомендується не пізніше, ніж за 2 години до сну. На ніч допускається випивати склянку кефіру. Між прийомами їжі можна перекусувати сухофруктами, які стимулюють роботу кишечника, приміром чорносливом і курагою.
Корекція харчового раціону.
Вживати більше продуктів, що містять харчові волокна, таких як свіжі фрукти, овочі, горіхи і бобові, висівки або хліб з висівками, кисломолочні продукти. Зменшити споживання або зовсім виключити з меню протерті страви, наприклад, супи-пюре або крем-супи, в'язкі легко засвоювані каші, такі як манна, каші з подрібнених круп. Обмежити вживання продуктів з так званим закріплюючим ефектом, наприклад, міцний чорний чай, червоне вино, какао-продукти, чорницю, хурму, гранат. Зменшити вживання м'ясних та борошняних продуктів.
Очищення кишечника.
Стакан води натще. Хворому, що прокинувся вранці, до сніданку і навіть до вмивання, дайте випити, не поспішаючи, склянку кип'яченої води кімнатної температури. Рідина створює додатковий обсяг в кишківнику, розводить тверді залишки їжі, що спонукає його до випорожнення. Стакан кефіру на ніч. Перед сном за 1-2 години дайте хворому випити склянку кефіру, обов'язково свіжого. В свіжому кефірі більше живих молочнокислих бактерій, які дуже корисні для нормальної роботи кишківника. За ніч бактерії, що містяться в кефірі, підготують кишківник до ранкового випорожнення. Пюре з сухофруктів. Візьміть пів кілограму розмоченої кураги, стільки ж чорносливу, родзинок, інжиру і фініків. Прокрутіть через м'ясорубку, подрібнювач або блендер для отримання однорідної маси. Змішайте з 5 столовими ложками меду. Таким смачним десертом добре починати і закінчувати день. Цю суміш хворому слід вживати 30 мл на 1 кг ваги на добу при відсутності протипоказань. Компоти без цукру і морси вживати для пиття краще, ніж просту кип'ячену воду, каву, чорний чай і особливо газовані напої.
Гімнастика і вправи від закрепів.
Вправа 1. Виконується наче. Глибоко втягнути живіт, а потім повільно відпускати його, рахуючи до 10. Слід повторювати його до 5 разів на день. Вправа 2. Виконується наче. Для стимуляції евакуації калових мас вдихнути повітря, втягуючи живіт, а потім викидати живіт вперед за видихом. Потрібно робити вправу до 10 разів перед кожною очікуваною дефекацією. Вправа 3. Для зміцнення мускулатури тазового дна. Підняття колін в сидячому або лежачому положенні. Рекомендується робити від 5 до 10 таких вправ для кожної ноги. Якщо хворий не може зробити цю вправу самостійно, йому допомагає інструктор. Вправа 4. Щоб кишківник міг звільнитися, зробіть масаж живота. Протягом 2-5 хвилин м'якими, злегка тиснучими рухами проходити по животу за годинниковою стрілкою, не сильно натискаючи рукою на кишківник.
Профілактика закрепів у дітей.
Дітям проводять такі самі заходи, як і дорослим. Додатково роблять вправи на фітболі. Пам'ятайте, норма щодо частоти стулу – поняття індивідуальне. Якщо у хворого стул 1-2 рази на добу – прекрасно. Якщо раз на 2-3 доби – теж можна не турбуватися, але якщо увійшли в систему більш рідкісні відвідування туалету, необхідно з'ясувати їх причину. Також слід звертати увагу на консистенцію калу. Твердий, горохоподібний кал, біль при дефекації, крім випадків геморою чи пухлини, свідчить про потребу підібрати спеціальну дієту та послаблюючі засоби.
Профілактика захворювань органів сечовиділення.
Необхідні заходи. Обстеження хворого, виявлення і лікування хворих зубів, ангіни, інших інфекційних хвороб і запальних процесів. Контроль вживання ліків лише за призначенням лікаря. Забезпечення раціонального харчування, що дозволяє попередити порушення обміну речовин, мінімальна кількість солодкої та солоної їжі, пріоритет морської риби над м'ясом, свіжі фрукти й овочі, сухофрукти, наприклад, курага і родзинки. Дотримання особистої гігієни, гігієна при використанні катетера, слідкування за регулярним спорожнюванням сечового міхура та кишківника, спонукання хворого до активного режиму у ліжку.
Підготовка хворого до процедури катетеризації.
Приготуйте необхідне приладдя. Катетер за розмірами для дорослих і для дітей. Гель з лідокаїном, антисептичний розчин, наприклад, розчин фурациліну, стерильний гліцерин або вазелінову олію, 70% етиловий спирт, шприц на 10 мл, пелюшка, вода кип'ячена, ниркоподібний лоток, стерильний перев'язувальний матеріал, наприклад, марлеві серветки або тампони, судно для жінок, сечоприймач, ємність з дезрозчином, ємність для збору сечі.
Техніка катетеризації у чоловіків.
Перевірте щільність балона катетера, заповнивши його водою для ін'єкції, після чого спорожніть балон. Переконайтеся, що хворий дав свідому згоду на процедуру. Попросіть його лягти на спину і випрямити нижні кінцівки. Візьміть статевий член у руку, відсуньте донизу крайню плоть та дезінфікуйте серветкою. З допомогою конічного аплікатора введіть гель в уретру та нанесіть на кінець катетера. Розташуйте член перпендикулярно до тулуба, підтягуючи його легко догори. Введіть катетер в уретру плавними рухами аж до появи відтоку сечі. Потім заповніть балон і натягніть крайню плоть. З'єднайте катетер із сечоприймачем. Переконайтесь, що сеча надалі відходить вільно.
Важливо! Катетер слід вводити дуже обережно, спрямовуючи вигін катетера уверх. Якщо не пішла сеча, ви не досягли сечового міхура. Якщо не вдається ввести катетер у сечовий міхур або при появі крові, викличте лікаря. Техніка катетеризації у жінок.
Перевірте щільність балона катетера, заповнивши його водою для ін'єкції, після чого спорожніть балон. Переконайтеся, що хвора дала свідому згоду на процедуру. Попросіть її прийняти положення на спині із розведеними та зігнутими в колінах нижніми кінцівками. Розведіть малі статеві губи, протріть серветками, просоченими дезінфікуючим розчином, зовнішнє вічко уретри. З допомогою конічного аплікатора введіть гель у вічко уретри, а також нанесіть на кінчик катетера. Введіть катетер на глибину 10-12 см або до появи сечі.
Потім заповніть балон. З'єднайте катетер з сечоприймачем і переконайтесь, що сеча надалі вільно відходить. Після маніпуляцій по можливості залишайте катетер у міхурі на як можна менший термін. Дренажну трубку від'єднуйте лише з метою промивання катетера. Невеликі порції сечі для аналізу набирайте, проколюючи стерильною голкою і шприцом дистальний відрізок катетера після його дезінфекції. Більші порції сечі набирайте із сечоприймача, попередньо дезінфікувавши місце сполучення системи катетер-дренаж сечоприймач. Змінюйте катетер у випадку неефективного промивання або за наявності ознак інфекції сечовивідної системи. На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!